У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна стала повноправним членом Всесвітньої митної організації. На сьогодні В М О є єдиною міжнародною структурою, що займається проблемами митного регулювання. сто п'ятдесят держав стали її членами. Представники В М О впевнені, що глобальна торгівля буде краще захищена від тероризму і інших міжнародних злочинів. Участь України у такій авторитетній організації, якою є Всесвітня митна організація, сприяє становленню та розвитку митної служби України, впровадженню у практику національної митної справи міжнародного досвіду. На прикладі діяльності Чопської митниці можна добре прослідкувати систему взаємозв'язків між країнами-сусідами.
Вона дала нам можливість проговорити ті питання, ті протоколи, які були підписані, дала нам можливість отримати інформацію від угорських колег щодо можливих митних правопорушень і особисті стосунки, ті, які на сьогоднішній день налагоджені, вони нам дадуть можливість співпрацювати не лише в формальному, але і не в формальному режимі, тобто обмінюватися інформацією в телефонному режимі.
Встановлення прямих зв'язків з митними органами інших країн сприяє створенню умов для швидкого проходження товарів, збільшення товарообігу між країнами, підвищенню ефективності боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил. Саме для цього на кордоні організовуються двосторонні зустрічі між керівниками митниць. Проблеми у всіх у цьому сегменті однакові, тому й рішення їх лежать в одній площині інтересів.
Viszonyok miatt a cigaretta jelenti a leginkább becsempészni kívánó árukört.
На першому місці, звичайно, тютюнові вироби, які ввозяться на територію Угорщини, а потім Є С, тому що різниця у вартості цих товарів на території України і Євросоюзу дуже значна.
A legtöbb szabálysértés, bűncselekmény, amelyet a vámszolgálat feltár.
Цього року Україна приймає надзвичайно відповідальний футбольний чемпіонат. Це ще один іспит та виклик для наших митників. Тому тільки завдяки дружнім міжнародним стосункам, особистому авторитету та поваги до країн-сусідів ми зможемо впевнено стверджувати, що Україні все вдасться.
Зараз вивчається питання для того, щоб результати митного контролю однієї сторони були прийняті другою стороною, для того, щоб не було цього питання подвійного і так далі. Але на сьогодні ще рішення не прийнято. Я знаю, що це більш детально опрацьовано з польськими колегами. Значить, з угорською стороною це знаходиться в стадії вирішення поки що.